Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні неділька, вихідний день. Звів коні пасти долину вниз, бо там вже повипасали трохи. Тут є гарна отава така заправила. І цей, нехай пасуть. Дора почорніла, потемніла, верніше, не почорніла. Хотів зробити маленьке оголошення. Так як ми говорили, збираємо гроші на автомобіль. Сьогодні будемо розігрувати цей. Будемо сьогодні кліщі, копитні кліщі. Нам передали їх з Іспанії. Передав Руслан з Іспанії. Сьогодні буде о 8 годині розіграш. Буде о 8 годині розіграш, так що хто бажає. Розіграш буде проводитись в Тіктоці. Канал називається Мілан і Дора. Можете собі забити в Тіктоці Мілан і Дора, але по-англійськи. І цей. Хто бажає прийняти участь, долучайтеся. Вступ 100 гривень. Карточка Приватбанка. Вступ 100 гривень. Так що сьогодні якийсь щасливчик виграє кліщі. От такі справи. Коники пасуть. Треба вже Дору запрягти, вже давно не запрягав. По траву тепер не їжджу. Нема де косити. Вже почав різати січку коням. На ніч ріжу січку. От такі от коники. Дора гриваста. Має гарну гриву. Дора. Не. Дора. Ходи сюди, я погладжу, ходи. Ходи погладжу, ти. О, ти, диви, як вона ся щулила, диви, що вона робить. Собі ще така цьоця з характером.
На. Така тітка з характером. Така от лошиця. То їй минуло півтора, коротше, 15 листопада буде 1,5 року, рік і 6 місяців. Хто не знає, ми є. О, що ти? Ти так стрілю раз, то будеш виділа, ти, бля. Я почулю, як хочеш. Не. Стій! Вуха ложить на себе. Ложить вуха на себе і все, дістала якусь таку дурну привичку. І ложить на себе вуха. От. Оу. Оу, кажу. Оу. Все, перейшло вже тобі? Я думав, що тобі ще не перейшло, а тобі вже перейшло. Де? Де? Така от лошиця. Так що, друзі, о 8 годині розіграш. Нагадую ще раз, хто бажає прийняти участь, долучайтеся. 100 гривень вступ. Будемо розігрувати копитні ножниці. Хто має, ну, той кажу ножниці, кліщі. Кліщі то така штука потрібна почти кожному фірману, хто має коні, щоб обробити копит. Розігруватись буде в Тіктоці. Канал називається Мілан і Дора. По-англійськи вводите, вибиває вам, виб'є в Тіктоці. Так що всім гарного дня, гарного перегляду, гарного, тихого. Сьогодні неділька, гарного відпочинку. Наразі будьте всі здорові, слава Україні!